Усім доброго дня. Ой, у нас сьогодні був мороз, мінус шість градусів. Холодрига, зараз вітер такий сильний, холодний, колючий. Але що зробити, весна. Трошки сиділа в інтернеті, заглядувала, що там блогери, блогерші повиставляли в себе, хваляться своїми первоцвітами, пролісками, які вже в них цвітуть. У мене теж ось проліски цвітуть. Але чого я так вздихаю? Тяжко. Зараз вам покажу. Це я хвалюся. В мене теж зацвіли. Далі. Бачите? Бачите, що робиться? Дивіться. Дивіться. Бачите? О. Так, тікай, тікай. Дай я покажу людям, які в мене проліски позацвітали. Підсніжники, верніше. Дивіться. Що думаєте, що це шкідники? Поїли пелюстки? Не, це не шкідники. Це в мене завелася квітникарочка, яка дуже полюбляє скубати квіти. І це вона мені всі ці пелюсточки білі пообривала. Це моя внучка Маєчка. <laughs> Три рочки її. Торік вона мені всю фуксію обірвала, де доставала квіти цього року. Вона побачила проліс, ці підсніжники і пообривала всі підсніжники, пелюстки. Ось таку красоту я маю цього року. Хвалюся. У мене теж первоцвіти є. І так все вздовж. Дивіться. Ой. Ну, зато я знаю впевно, що в мене буде помічниця, бо дуже любить допомагати мені сій, цей, садити квіти, поливати, носити, переносити. Допомагала мені в теплицю переносити квіти. Помічниця росте. Так, а це тепличка, яку ми так довго робили, що не було часу, не було змоги накрити, бо був холод, але ми її зробили. Зараз я вам покажу. Ось так вона виглядає. У вход. Зайду туди, там тепліше буде. Вам покажу зараз.
О, так. Це тільки ми всередині я маю робити. Тоже. Тут у нас буде підвісні кашпо з квітами. Ще маю ось підкидати землю, сюди вирівняти і зробити ще дві таких міні- міні-теплички. Бо опалення не знаю ще поки робити чи не робити. Чи варт, чи не варт, бо в зимній період я опалювати не буду. Весняний, в принципі, весняний вона непогано тримає. Значить, у нас на дворі зараз е, мінус один на дворі, а зараз в теплиці ну, двадцять один градус. Ну, це сонце, самі розумієте, вигляне, то е, тепло швидко набирає. Але вночі було в нас мінус шість, то в теплиці під ранок аж е, мінус п'ять було в теплиці. Тобто на один градус так коливається, якщо сонця немає. Зато тут було вночі мінус, було десять, два, за день набігло двадцять чотири градуса в теплиці, в цьому парничку. І вночі було десять градусів тепла, враховуючи, що ззовні було мінус п'ять. Я виходила, дивилася, переживала, але витримало нормально. Но я поставила два слоя агроволокна, яке витримує сім градусів морозу, написано, але я все одно не довіряла, то, ну, що один слой сім градусів. Я не довіряла цим всім розказням. Два слої постелила і плівку в два слої <laughs> накрила. Вон, бачите, ну, два слоя там ще всередині, ще один слой. За двоє плівка теплична. То десять градусів тепла всередині. Це тут в мене такий вісім метрів ряд. Це, цього парничка, що я зробила, і тут двадцять шість градусів тепла. Даже можна сказати двадцять сім. двадцять шість хай буде і то. Нормально. Рослини не померзли, все добре. Я їх ще полила була перед морозами. Цілий день виносила з внучкою сюди ці рослини. От, чекаємо тепла, бо треба буде розсаджувати їх всіх.
У мене вже ампільна віола позацвітала. Це не проста, це ампільна. Горщики підвісні, ці кашпо вішати треба. Це в мене раз, два, три, чотири вида її є. Біла і бордова ще. Ось. Сподіваюсь, буде гарно в підвісних кашпо. Все добре, все пречудово. Ні, не буду відкривати. В нас ще сьогодні теж днем буде п'ять. В обід пише прогноз погоди, але, але, але на ніч знов мінус п'ять, мінус шість показує. Хай воно так, напевно, сьогодні ще буде відкри... закрите, а там вже я знов повідкриваю. Там вже знов буде тепло. Ну, в принципі, непогано, такі можна робити для розсади. А тут е, цей провід, це поставили сюди дуйчик на всяк випадок. Бо думаємо, що дуже впаде температура, десь до п'яти градусів, то будемо включати дуйчика. От. Але, зараз покажу, невеличкий дуйчик. Доберусь, доберусь, доберусь. Ось, бачите? Ось такий звичайний дуйчик. Це страховка для моїх рослин. В цьому тунель, тунель цей обігріє. Ну, це на перших порах. Поки я зможу поставити, напевно, опалення. Ну, ще не вирішила, яке опалення поставити в теплиці, щоб повністю її обігрівати. Ще не вирішила, чи буду в зимній період, не варто її опалювати, а весняний, то, можливо, такі дуйчики дуже стануть в пригоді. Собі включила, і воно буде тепло тримати в тунелеві, якщо буде загроза сильних заморозків. Але навесні, ну, п'ять-сім градусів, то, в принципі, весною то оці цілком отака конструкція може вберегти.
От. Все, закрила. Це ще буде в мене закрите дня два, поки знов не стане тепло. Так. Ну і зараз, напевно, там на дворі дуже холодно. Буду зараз тут все позакопую, прокопаю, підрівняю і буду робити ще, щоб був другий ряд такої штуки і третій ряд такої штуки. І тоді нам морози не страшні. Да. Ось тут мій буде робочий столик. Я буду розсівати. Може, ще сьогодні встигну посіяти капусту, бо ще не сіяла. Помідори ще посіяти в ящички. Ось ще там деякі квіти. Ну, така в мене сьогодні робота. Тут в мене вода погріється в каністрах, щоб було тепло поливати. Ну, хоча я планую, як далі розстраюватися, то зроблю туманку сюди. Ну, це з часом буде все, бо не зразу все можна зробити, самі знаєте. А так от теплиця велика, простора. Я думаю, рослинам буде чудово. Ще тільки одне, не знаю, чи варто під таку теплицю ще агроволокно підкладати. Порадьте, будь ласка, тому що в маленькій теплиці в мене я закрила оцей верх, це все агроволокном, щоб не так пекло сонце, і там вона маленька, виходить, конденсат іде і бризкає, ну, тепла роса на рослини, вони портилися трохи, ну, пропалювалися листочки. То я зробила оце агроволокном, зараз покажу, як я там зробила. Це у мене тепличка маленька, якій я вже не раз знімала відео. Тут три на шість. Тут в мене зимували рослини. Я періодично відкриваю ці всі накриття. десять градусів морозу не витримує це все накриття.
Це було в мене додатково ще накрите одіялами, то так нормально. Але з таким слоєм агроволокна і ще плівка була, то вісім ще так сяк градусів витримує, а десять вже не витримує, промерзає там всередині. Ну тут в мене хризантеми і полуниця. А тут в мене ці барвінок, такі холодолюбиві рослини, які нормально зимують. От, барвінок. Ось будра там в мене. <laughs> Ні, будра, будра вона замерзне, це я недавно поставила її. А ось барвінок в основному різна. Накрию, хай буде ще цю ніч, не буду відкривати. Завтра вже відкрию, завтра ніби вже, ні, післязавтра має вже бути потепління, бо зараз ще холодно. Е, мої примули вже на цвітом попускали. Подивлюся, які будуть квіти, сортові вони, але не знаю, чи через зволоження, ну, деякі пожовкли. Наверно, перезволоження. Вони в мене трохи, поки було тепло на дворі, я їх винесла. І йшли дощі, і вони пожовкли, а то були зелені. Я їх назад забрала в теплицю, хай підсушуються, бо там знову прогнозують дощі. Це примули сорту балерина, сортові, не знаю. Ще, примула ще ніколи собі не вирощувала. Посадила в горщики, щоб не пропали, але вони все одно, ну, підсушаться. Підсушаться, думаю, і буде все добре. Ще почитаю, що їм треба додати, щоб убрати цю жовтізну. Можливо, якось їх порятую. А деякі нормально себе почувають. Зелененькі. Ну, хай тут ростуть поки що. От, те, що я хотіла вам показати, що от бачите, тут я агроволокном, ну це тоненьке агроволокно, позакривала верх теплиці і немає того конденсату, щоб воно капало там Це вже як все вже повиносю звідси. Тут зроблю ревізію. Все познімаю, почищу. І ще, може, редиску тут посажу, посію. Щось тут буде посіяно, що в мене. Але поки ще холодно, то хай так буде. От, то я оцим агроволокном тонким понакривала, то не капає на рослини. Нема конденсата, але не знаю, чи робити на тій теплиці великій так само, чи ні. Чи варто, чи не варто, ну, подивлюся. Бо дивилася тільки що відео про теплиці, то там двойну пленку стелять. Ну, стелять двойну пленку в теплицях, які мають отаплюватися. Круглий рік працювати вони мають. Бо там, виходить, воздушна подушка йде між плівками, і вони туди задувають повітря і тримають більш тепліша теплиця, щоб була всередині. Ой, ще скільки, стільки треба вчити всього. Чоловік каже, стільки денег уже вбухали в ту теплицю, і ще, і ще, і ще треба. А розсада ж ти ні путем. Чи люди беруться і кривляться, а скільки треба докласти, щоб воно то все виростилось. Ладно, розберемося. Будемо вирішувати проблеми по ходу їх поступлення. Так, ну вам показала, да, що от для маленьких теплиць оце отаке агроволокно, ну просто чудово, воно капає на ці, на листя, не пропалює, бо коли сонце дуже, вода ж там нагрівається і ці каплі капають гарячі на листя, і в листі в, в крапочках і хворіють. А якщо так зробити, то все добре. Ну, це низька теплиця, це два метри висота. Це низька, маленька, моя перша тепличка. Тут е, більший простір. Ну, бачила, що тут ставлять двойну плівку. Це краще агроволокно. Ось в мене таке агроволокно, ще раз покажу. Ось. Це воно до семи градусів морозу витримує. Не знаю, чи варто обтягувати теплицю цю, чи ні. Чи хай так і буде.
Чи все-таки накрити? Напишіть, будь ласка, як краще, хто має досвід. Ну, на цьому я буду завершувати. Всім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. Чекаю на ваші поради і коментарі. Підписуйтесь на мій канал, щоб дивитися, як в мене буде продвигатися оце моє захоплення тепличне. Чекаю на коментарі.